Доброго дня, шановні телеглядачі, у ефірі «Відкрита студія». І сьогодні гостя нашої студії – начальник сектору захисту військовослужбовців та членів їх сімей Миколаївської обласної військової адміністрації Наталія Мороз. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
У Миколаєві стартував вже другий етап навчання кандидатів на посаду помічник ветерана. Перший випуск помічників ветеранів відбувся у вересні. Тоді двадцять три людини отримали сертифікати про закінчення курсів помічника ветеранів. Розкажіть, будь ласка, скільки з них вже розпочали роботу і в яких територіальних громадах?
Так, дійсно, двадцять три людини у нас отримали вже повноцінні сертифікати, які є поштовхом для подальшого працевлаштування, тому що без цих сертифікатів жоден, ну, згідно з проектом «Помічник ветерана», жоден кандидат не може бути працевлаштований. Тому в нас наразі є двадцять три, двадцять дві особи, які отримали сертифікати, так як одна особа, вона по суміщенню є старостою села і вона не може бути помічником ветерана, так як вона є особою місцевого самоврядування. Тобто двадцять два. З тих двадцяти двох людей вже вісім помічників працевлаштовано. Це я можу вам зараз зачитати: Арбузинська, Новобузька, Первомайська, Миколаївська, міська, Воскресенська, Чорноморська, Іланівська, Братська територіальні громади. Нещодавно ми були в, робили такий виїзд в Новобузьку територіальну громаду, познайомилися віч на віч з помічником ветерана, подивилися, як функціонує цей сервісний офіс. Плануємо також, мабуть, і в цьому році до грудня місяця, і з наступного року робити такі систематичні виїзди, тому що спілкування наживо і дивлячись, ну, які є в людей питання, які ми можемо вирішити на рівні області, тому це, ну, плануємо так зробити систематично. В інших громадах наразі вирішується питання працевлаштування, тому що воно потребує розгляду на сесіях, тому що це рішення сесії, покладання обов'язків сервісного офісу на комунальну установу, яка підлягає вимогам, це збільшення штатної чисельності, це зміни до положення той, той чи іншої комунальної установи. Тому процес триває.
Нагадайте, будь ласка, нашим телеглядачам, які функції будуть виконувати помічники ветеранів і хто може звернутися до них за допомогою.
Функції помічника ветерана, вони визначені чітко законодавчими актами, нормативно-правовими актами. Це, по-перше, постанова шістсот п'ятдесят два, яка насамперед передбачає взагалі проект «Помічник ветерана».
Згідно з постановою помічника ветерана, там є відповідний статус осіб, які можуть брати участь в цьому. Тобто, якщо людина не, не має статусу, вона не проходить відповідний відбір, вона не може зареєструватися на сайті, так як іноді документи, вони, от навіть диплом старого зразка, він не може підтягнутися, тобто є технічні якісь питання. Але чітко все прописано. Помічник ветерана – це можуть бути ветерани війни, члени сімей ветеранів, члени сімей загиблих ветеранів війни, захисників та захисниць України. І помічник ветерана – це особа, яка є, як то кажуть, такими простими словами, це як є провідник між органами державної влади та самими ветеранами та членами їх родин. Тобто він допомагає їм в складанні якихось заяв, в оформленні документів. Тобто він приходить, коли помічник ветерана, він йому повинен надати таку допомогу, що він, наприклад, житлово-побутові якісь умови, він приходить і каже, мені от потрібно так і так і так. І помічник ветерана, він знає, куди звернутися, тому що на навчання їх, оці тритижневе навчання, які повинні пройти ветерани, він орієнтується, куди звернутися, як надати, яку заяву написати, які документи надати. І всіляко сприяє тому всьому процесу, щоб надати повноцінну послугу ветерану.
Чи були вже якісь відгуки по роботі помічників ветеранів?
Дивіться, щодо відгуків, поки що я не можу конкретизувати так би, тому що вони в нас, всі ці вольові люди, вони нещодавно тільки приступили до, ну, до повноцінного виконання своїх обов'язків. Чим можемо, ми допомагаємо в, взагалі всіми питаннями, які стосуються там або нормативно-правової бази, або ще якимись питаннями, які стосуються саме роботи функціонування сервісного офісу та помічників ветерана. Але я з повною сміливістю можу сказати, що це люди, які дійсно прийшли на цю посаду за покликом душі. Тобто, незважаючи на, на, свої, на свою якусь трагедію, яку вони перенесли в цій війні, вони знайшли в собі сили, вони відновилися, вони пішли допомагати далі.
А скільки кандидатів на другий етап було відібрано?
На другий етап в нас прийшли дванадцять осіб, це також з різних територіальних громад, не тільки з міста Миколаєва. Долучаються майже кожного дня на реєстрацію, долучаються нові кандидати, але так як у нас процес, він трошки не передбачає, що це в один день може відбуватися, тому всі, всі кандидати, які реєструються, нам потім раз в тиждень Міністерство у справах ветеранів дає повністю прізвище, ім'я по батькові, ну, контактні якісь дані, які громади. Ми потім дивимося, ну, робимо зі всіма обдзвон, Е, Визначаємо, чи можуть вони вчитися, чи не можуть вчитися, назначаємо дату співбесід. Ті кандидати, які проходять співбесіду, ми вже коли набираємо повністю групу, і тоді ми вже бачимо, ага, у нас вже другий етап стартував, це дванадцять осіб, на третій етап у нас вже, можливо, буде трошки більше. Але це процес, він нескінченний, він іде, іде, іде.
З огляду на кількість військових з Миколаївщини, потенційно скільки їм потрібно помічників ветеранів, аби задовольнити потреби на Миколаївщині?
Ну, дивіться, тут ми чітко е, можемо сказати, як прописано наразі в шістсот п'ятдесят другій постанові про реалізацію проєкту цього, е, як там визначено, це не може бути більше ста осіб на одного помічника ветерана.
Якщо серед глядачів наших є люди, які б хотіли би стати помічниками ветерана, що для цього потрібно і куди вони можуть звернутися?
Вся офіційна реєстрація в участі в проєкті «Помічник ветерана», вона проходить тільки через офіційний сайт Міністерства у справах ветеранів, через електронний портал «Є-ветеран». Тобто всі люди, які виявили бажання, вони реєструються там, вони подають всі необхідні документи, і після того, як вони проходять верифікацію, після того визначається вже, чи вони беруть участь далі, чи по якимось причинам їм відмовляють. Наразі триває в нас прийом заявок для участі у проєкті «Помічник ветерана». Всі люди, які виявили бажання, вони можуть зареєструватися в електронному порталі «Є-ветеран», який знаходиться на сайті, офіційному сайті Міністерства у справах ветеранів України.
Дякуємо, що знайшли час та завітали до нашої студії. Я нашим глядачам нагадаю, що гостя відкритої студії була начальник сектору захисту військовослужбовців та членів їх сімей Миколаївської обласної військової адміністрації Наталія Мороз. Дякуємо силам оборони за захист і разом крокуємо до перемоги.
Дякую.